Ти зустрічалася з ним, а я дивився на тебе, мабуть, просто це доля, можливо, просто так треба. А може, ти була тоді ще малою дурною, коли він цілувався з тобою переді мною. 2 роки швидко пройшли, уже їх як не бувало, а час пливе все одно, і все на місце стало. Ти знову потай сама, така сумненька і мила, казала, життя це лайно, і світ не зрозуміло. Та тут дивився я і хотів тобі пояснити, що світ не є жорстоким, що потрібно далі жити. Я подивився на тебе і зрозумів, що закохався, не міг забути тебе, як би я не намагався. Не бачив я на світі милішої дитини, і зрозумів тоді я, що ти у мене єдина. Розмова в нас була дуже щира і відверта, як сніг твоєї пам'яті 2 роки роки стерти. Ти у мене одна, і ти у мене єдина, коли я поруч з тобою, минають швидко години, коли цілуюсь з тобою, я майже кожну хвилину, бо ти у мене одна, і ти у мене єдина. Я думав, ти одна, і більш мені ніхто не потреба, бо ти для мене сонце, і ти є зоряне небо, та ти для мене вода, і ти повітря, що мають у мене ти одна. І що більш не цікавить, і ти така красива, як ті червоні троянди, не віддам тебе я іншому за жодні діаманти. Поміж всіх для мене найближча людина, бо ти у мене одна, і ти у мене єдина, ти у мене одна, і ти у мене єдина, коли я поруч з тобою, минають швидко години, коли цілуюсь з тобою, я майже кожну хвилину, бо ти у мене одна, і ти у мене єдина. Чарівна посмішка твоя мене із розуму зводить, коли хтось мимо тебе такий сумний проходить, коли загляне цікаво у очі твої милі, тоді вже весело стає, тоді вже все зрозуміло, ти відчуваєш себе уже тоді щасливим, коли ти поруч стоїш з таким обличчям милим, коли торкаєшся губ отих таких солодких, жалієш після цього, життя ж таке коротке. А пам'ятаєш, сонце, ти перший дотик в щічку, коли сиділи ми, а там десь біля річки, там шаруділа трава, там пташки гарно співали про те, що разом удвох вони напоминали. Я так дивився на тебе, була вже майже нічка, любов палала у душі, як догоряє свічка, коли я разом з тобою, так швидко час плине, бо ти у мене одна, і ти у мене єдина.